Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися. Погода в нас сьогодні чудова. Настрій теж, не дивлячись на то, на те, що у нас світло. Ну, я думаю, так як і у кожного вимикають світло. Ну, це нічого страшного. Але ви знаєте, я вчора <clears throat> прочитала і не зрозуміла зразу, і не набрали ми води. Ну, нічого, слава Богу, ран, вночі встала, світла не було, потім було. В общем, набрала в бак води. Тепер ми на цілий день у нас нам вистачить. От. Сьогодні ми будемо пекти для наших хлопців паски, напечемо пасочок. А завтра тоді буде в нас інша випічка. Наближились ті, ті дні, коли треба щось робити не тільки для, для себе, от, а для наших захисників. Не знаю, щось іще щось треба приготувати і собі, і вам. Нам треба щось, не знаю, Вікуська каже, щось і солоденького, і те, не знаю, як буде зі світлом, то будемо тоді орієнтуватися, що буде, чи буде солодке, чи буде гірке. Зараз буду йти готувати сніданок, хоча Вікуся в нас уже снідає, а я хочу приготувати такі бутерброди, нам захотілося. От. І вам покажу, може, і вам сподобається. Ну, такий ну, рецепт таких бутербродів і будете робити. Я вже на кухні. Так, для початку ми б... Ага, Вікуську там не дуже видно, світло у нас тут таке поганесеньке, бо ми прикрили двері, бо у нас пасочка підходить. От, я поставила смажити, зараз насмажу наших, наш батон і покажу, які я буду робити бутерброди. Так що Вікуська мені вже е, ці яйця почистила хазяйка, часничок почистила. Так що зараз покажемо, як ми будемо робити далі їх. Так, беремо хліб, я підсушила, беремо, натираємо часничком. Можете і без, якщо комусь кудись треба йти, то краще не їсти. А якщо треба, може там когось відпугнути, то можете і з'їсти. <laughs> Це все, звісно, жарти. От. Так, натерли. Нам такі мама от в дитинстві робила дуже часто, і ми їх дуже-дуже їли. Вони нам дуже подобаються. От. Хто мене дивиться давно, я вже одного разу показувала, але трошки по-іншому. От. Так, сьогодні ми зробимо з вами двох видів. Одне зробимо з яйцем, а одне із твердим е, сиром. Я його трошки ось натерла на таку мілесеньку. Тепер беремо на кожен хлібчик, намастимо майонез. Так, із легонця.
Світло в нас сьогодні <laughs> тут не дуже, тому що, я ж вам сказала, ми поставили пасочку, і воно двері закривають, дів-, дівчата ходять туди-сюди, то воно трошечки, каже мама, он передислокація буде.
Передислокація буде. Щас я її.
Мама, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Бо Вікуська здоровкалася, м-, мама зайнята, то вона трошечки цей. Беремо і так намащуємо кожен шматочок. Хочете більше, хочете менше, це за вашим бажанням. Я отак е, не дуже багато, але щоб воно пропитався хлібчик, тоді воно буде смачніше у вас. Так. Тепер беремо, я зроблю два шматочки, зроблю з сиром. Отак от взяли і наклали так. Вікуся, ось сюди на оцей ложи, на оцей.
Маленький.
Угу. Отак от. І воно так ці-, ці-, прицепляється. Отако, за що того, що майонез. Не треба нічого ні розігрівати, нічого. Воно ще, хлібчик я ложу, він ще тепленький. Сюди, сюди, так він, на цю, на цей же зверху ложи. Так. Тепер беремо на крупній тертушці і натираємо наше яйце. Можете натирати прямо на бутерброди, можете окремо. Воно якби були домашні яйця, як раніше, то такі жовтенькі. Ви знаєте, ін-, інколи купляєш, то такі жовті-жовті. Цього разу не вийшло. <laughs> Такі якісь яйця, блі-, блідний такий, ну нічого. Так, сюди беремо і так виложуємо це яйце. І так на кожен наш бутербродик такий. Воно і на сніданок, я ж кажу, можна їсти, можна цілий день. Мама, як нам бувало, як насмажить та з усього батона, то ми цілий день його їмо. Ну, любили ми його. Та й зараз любимо. Просто інколи забуваєш, що таке можна. Ось такі вони в нас вийшли. Ми ще Вікуську послали, вона побігла петрушки <laughs> собирала, довго бігала, бо й квіточки собирала, ну, в общем, все. Ось такі вони вийшли. Так що йдемо ми з дівчатками снідати. Хто снідає, теж смачного. Я думаю, що ви скористаєтеся таким рецептиком і приготуєте, а може хто і знає, тому що це бутерброди ще з мого дитинства, ці з яйцем. Ось такі ми напекли хлопчикам пасочки. Вони ще гарячі тут, вичахають, тому я їх туди не виносила. Ось бачите, оце ми так трудилися сьогодні цілий день. Зараз іще вам покажу. Гляньте, краса.
І ось такі булочки. Одні такі. Вікуська бігає, пригає. Ось такі дівчатка і хлопці напекли ми. Обов'язково приготую і покажу вам окремим відео. Бо не було коли показувати, як ми замішували, що ми робили. Ось такі булочки. Ось таку красу ми приготували нашим хлопчикам. Завтра ще. Завтра будуть піци. Ну ми... Слава Богу, що приготували це. Хорошо, як мама каже, що дало Бог здоров'я і сили нам це зробити. Робочий день завершено. От таку ми красу напекли хлопчикам, яку я вам е, обов'язково ставлю у відео, і ви побачите. От, е, вирішили зразу пекти паски. І поставили тісто, і все. Потім з цими відключеннями не знаємо, що робити. Думаємо, як воно завтра буде. Ніхто, один Бог знає, як воно. То ми вирішили сьогодні зробити цю солодку здобу всю, то замісювали два рази. О, <laughs> наморились, ну нічого, зато зробили. Завтра ще напечемо піци і завтра я відвезу все вечором. Попакую і відвезу. Оце такі справи. От. Вікуська гуляла, теж допомагала. Ну, вже надоїло їй, вже зараз каже, пішли бабушка гуляти на вулицю. А ми, якщо чесно, вже так заморилися, і мама, і я, що вже не хочеться ні вулиці, нічого, <laughs> хочеться сісти і сидіти. Я сьогодні вранці, як записувала відео, якось не звернула уваги. А зараз, як вийшла, боже, а тут же ж така краса. Я не можу <laughs> вам таке не показати. Це просто, я думаю, донька моя як подивиться, зараз я її, їй окремо відправлю його. Це, це, це ж якийсь як шедевр, а не ірис. Зараз покажу. Ось дивіться, який ірис. Боже, дивіться, яке воно гарненьке. І біленьке. Це тут просто квітка рядом. І воно так не це. Дивіться. Отак от, дивіться. Боже, який він гарненький. Ой, взагалі, краса.
Подивіться.
Дуже гарне. Вікуська щось іще показує. Ну, це ж той морозник. Ми все ніяк не дійдемо, щоб нам цей...
Мало.
Е, дякую, дівчатка, написали, що це у нас розквіт е, люпін. Квітка така. Дякую, дівчатка, що підказали нам. От, дивіться, який.
Цей ірис купила Настенька, доцюська моя рідна, моє сонечко маленьке. Так за нею сумуємо. Обов'язково зараз сфотографую, відправлю фотографію. Так прямо хай подивиться, хоч як дома побувала. Ой, все буде добре. Ось така краса. Так що, Настунечка, дякую тобі, що ти тоді придбала таку квітку. Гарненька. Дуже. Милує око. Та я думаю, що всім сподобається. В минулому році тут було. Сподіваюся, і в цьому буде. Дочекаюся, обов'язково вам покажу. Я вам показувала квіти. Вікуся вже прибігла з велосипедом, у неї своє селфі. Це наш маленький блогер. Сама собі бігає, сама там щось рішає. Ой, це не Вікуся, це артистка у нас. Так що отак от у нас пройшов день. Всі в роботі, всі в праці. Відпочивати не було коли. Сьогодні на вулиці у нас, ви знаєте, тепліше набагато, така, ну, гарна погода. Вже хочеться більше на дворі. Ви бачите, я навіть роздягнена, де в кофті в теплій. Так що будемо сподіватися, що вже тепер буде тепло. Будемо засмагати. Нарешті прийде справжнє літо. Ну, це ми так сподіваємося. Вікуся вже на велосипеді об'їхала всі квітки, всю клумбу. Он показує, ось наші петухи, іриси, да?
Вот нас,
Ой, яка, які гарні, да?
вот, да, вот нас едят вот это папичка.
Угу. Сьогодні будемо завершувати своє відео. Раді, що на нас підписуються нові люди. Ми сьогодні, до речі, і стареньких теж поважаємо, і цінуємо, і новеньких. Я виставила там окремо відео, там шашлички, дівчатки, хлопці, дивимося. Рецепт дуже простий, а шашлики просто неймовірно смачні. Так що переходьте, дивіться і ще й ті відео, а то ми дивимося, що там, де ми виставляємо окремо, там у нас менше переглядів, чим на основному відео. Так що переходьте, дивіться і готуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на Федекова. Пока.